Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Триматимусь моєї правди, я її не облишу. Совість моя ні одним моїм днем мені не докоряє. В житті кожної людини трапляються різні ситуації. Але, мабуть, найскладніше і найважче, що людина може прийняти чи не прийняти, це є зрада. Саме зрада – це той болючий удар, який ніхто з нас не хоче переживати. Бо зрада – це, по суті діла, вбивство. Ти когось любиш, ти комусь ввіряєш свою душу, своє життя. Ти ввіряєш йому всі ті потаємні речі, які в тебе є. І що найважливіше, ти думаєш, що ця особа тебе підтримує, коли тобі буде боляче. Відбувається момент зради. Людина відкидає тебе. Людина видає твої таємниці. Людина від тебе відвертається. І це є боляче. Надзвичайно боляче. Так, ми переживаємо такі зради в своєму житті. В нашому житті, я думаю, у кожного з нас була якась зрада. Але ми люди, звичайні прості люди. Чому нас зраджують? Відповідь сьогодні в словах цього праведного Йова. Тому що ми не тримаємося своєї правди. Тому що я в свій час когось зрадив. Знаєте, ми маємо певні, напевно, що стереотипи у всіх нас щодо зради. Зрада держави, зрадив таємницю, продався ворогам, чи зрадив чоловіка, дружину. Але знаєте, форма зради, вона є доволі така різна. І зрада починається в першу чергу з того, що ми зраджуємо того, в кого віримо. Ми зраджуємо свою віру.
І зрада, будемо так казати, серед людей починається тоді, коли людина зраджує Бога. Людина зраджує Бога. Тобто зраджує того, хто дав їй життя. Зраджує того, хто завжди намагається її підтримати. Зраджує того, хто за неї помер. Зраджує того, хто дав їй всі засоби для існування в цьому житті. Вона зраджує цю особу, зраджує Бога. І через цю зраду, знаєте, що стається з людиною? В життя людини входить така річ, яка називається жадібність. Чому кажу, що ж саме жадібність? Бо коли ти когось зраджуєш, то завжди є ціль, мета зради переважно – це чимось насолодитись, чимось поживитись, щось мати. Єва, коли зрадила Бога і Адама, побачила цей плід, що він придатний, красивий, придатний до споживання. Вона спокусилася на їжу, якої в неї було більш ніж достатньо. Адам зрадив Бога тим, що довірився своїй жінці і не хотів навіть подумати про те, що щось вона робить не так. Коли Бог питається їх, що ви зробили? Чи ви не з'їли цей плід? Ні, ми не хотіли. Ми цього не робили. В результаті заради 5 хвилин чи кілька хвилин тої насолоди людина втратила все. Так от, зрада – це щось, знаєте, прагнути щось отримати від когось. Державу зраджуєш заради чого? Заради грошей, нагород, вина, якоїсь медальки у ворога. Чоловік зраджує дружину, бо хоче якоїсь насолоди фізичної. Жінка зраджує свого чоловіка, бо, можливо, потребує все це, бо хоче, щоб нею хтось опікувався, доглядав її, можна так сказати. Але зрада насправді починається завжди в нас тут. І зрада починається з того, що ми зраджуємо свого Бога. Людина, яка зраджує Бога, почне зраджувати всіх довкола. Чому Йов і каже про це? Що я буду триматися своєї праведності. Тобто він буде триматися праведності в якому значенні? Він, втративши сім'ю, втративши своїх дітей, втративши все своє майно, а був дуже багатий, він, втративши своє здоров'я, Всі йому казали, ти це втратив наслідок, тому що ти є великий грішник, а твій гріх полягає в тому, що ти себе зробив праведником, бо мав всього достатньо і вважав, що ти такий праведний, гарний перед Богом. Всі йому казали, нарікай на Бога, бо ти грішник, бо ти заслуговуєш на смерть. Ти не заслуговуєш на життя, бо ти грішник. Але Йов як казав? Приймаємо добро, то чому не можемо приймати зло? Чому не можемо покарання прийняти це випробовування? Якщо мене покарано, значить я повинен розуміти за що. І питаю в Бога, покажи мені, поясни мені моє покарання. Я тобі буду вірний в будь-якому випадку. Але я хочу розуміти, за що. Бог не карає просто так. Бог не дає нічого просто так. Це була позиція Йова. І Йов завжди казав, я буду вірний Богові, бо Він знає, що зі мною. Просто я маю просити в нього про це допомогу, щоб мені показав, розказав, що зі мною не так. Зрада починається тоді, коли ми зраджуємо свою віру. Віру в Бога. Я не кажу про належність до Московського патріархату, чи до Греко-католицької церкви, чи Православної церкви України. Це не зрада віри. Бо той, хто це, розумієте, віра одна у нас, християнська, наголошую, віра одна, християнська, ми віримо в Бога Отця, в Бога Сина і Духа Святого, Пресвяту Трійцю і те, що Ісус Христос, Син Божий, друга Божа особа, прийшла на землю, щоб нас спасти. Бог прийшов до нас. Це віра християнина. Хто розуміє, щоб ви розуміли, віра християнина, візьміть молитву, яка називається «Символ віри», яку моляться в Московському патріархаті, Православній церкві України, греко-католики, римо-католики. Цей символ віри є одинаковий. Ось це є віра християнська. А коли ми ходимо до греко-католиків, а потім можемо ходити до Православної церкви України, чи навіть до того ж таки Московського патріархату. Це не зрада віри, це пошук того місця, де моїй душі буде добре. А зрада віри – це коли людина живе в гріху. Це коли людина постійно матюкається і не хоче виправлятися. Це людина, зрада віри, це коли людина живе в блуді, тобто не вінчані, або навіть їй не розписані державною розпискою. А навіщо? Нам і так добре.
Зрада віри – це люди, які, ходячи до храму, не сповідаються і не причащаються. Зрада віри. Зрада того, хто дав мені життя. І коли ми його зраджуємо, то легко можемо зрадити і просту людину. У Росії відбулася зрада віри. Ще задовго до Путіна. В Радянському Союзі відбулася зрада віри, коли церкву знищували, священники за те, що вони хотіли бути священниками, служити Богові і людям, садили на 10-15 років. А хто зраджував віру, тобто підписував оцю угоду з НКВД і потім здавав всіх людей, які приходили до храму, цих лишали в спокої. Була зрада віри. Зрада віри – це коли руйнуються святині християнські. Зрада віри – це коли люди зневажають один одного, принижують. Зрада віри – це коли людина робить із себе Бога і хоче володіти цим світом. Зрада віри – це мати на собі хрест, тобто називати себе священником і казати при цьому, що ідіть і вбивайте їх, бо це священний обов'язок, священна війна. Це зрада віри. Зрада віри – це коли ми відкидаємо Бога і Божі закони. І от коли ми зраджуємо свою віру, ось цю віру, про яку я щойно казав, тоді люди з легкістю зраджують інших. Ще раз кажу, чому Росія в такому занепаді, чому вони так поводяться? Вони зрадили віру в Бога. Чому стільки серед українців є зрадників нашої держави? Тому що вони зрадили свою віру в Бога. Може, це не до кінця доречно, знаєте, але почув на днях таку фразу: неважливо, в кого ти віриш. Важливо, наскільки сильна твоя віра. І от наскільки сильна наша віра, настільки ми є сильні, настільки ми не зраджуємо і нас не зрадять.
Тож сьогодні є заклик до всіх українців бути сильними у вірі і не зраджувати свою віру, щоби не зрадити свою батьківщину. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, просимо Тебе, Господи, захорони, захисти їх і поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй його, щоб він був переможним, щоб наші вороги сьогодні залишили нашу країну. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!